Людей. А насправді комедійний дует що й робить, що забавляє вас людей.
Як ви бачите, Роман у нашому ду- дуеті заправляє всім.
Комедійний дует «Дикі Гуцули» для вас. Поїхали! Раз. Дорогі друзі, ну що ж, і для початку зразу для вас перша мініатюра. Е, уявіть собі, всі ви бачили колись, і по телевізору зараз дуже багато різних телепрограм іде. Тобто це всі бачили «Танцюють всі», правильно кажу? Або X-Factor, де співають, і «Україна має таланти». Але сама улюблена з нами наша з Васею програма — це є «Битва екстрасенсів». Всі бачили цю програму. Дорогі друзі, і так, уявіть собі, фінал дев'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» проходить у нас у горах Карпатах. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми зараз знаходимося на фіналі дев'ятнадцятої битви екстрасенсів, яка проходить у горах Карпатах. І наш фіналіст — це є Мольфар Василь. Пане Василь, доброго вечора.
Слава Ісусу!
Слава Богу. І так, ваше фінальне завдання ось перед вами. Пан Василь, я тут.
А!
Дивіться, ваше фінальне завдання. Перед вами стоїть тридцять автомобілів Таврія.
Ну,
І ви повинні вгадати, в якому з цих автомобілів захований ваш кум Іван.
а.
Завдання зрозуміли?
Йо!
Поїхали!
Куме!
Га!
Отут він!
Дорогі друзі, дорогі друзі, раз, раз, давайте так, любу якусь музику, яка вийде, будемо включати, бо бачите, у нас невеличка технічна заминка. Ну, це нам не помішає. Поїхали далі, дорогі друзі. І так, уявіть собі, е, наступна ситуація. Магазин, перший у Гуцулів магазин зброї.
Підходимо, купуємо шишки, які взриваються, фасолі, горох, то тепло буде. Підходимо барвінок, який зриває вікна і, і цей во, і шкарпетки.
А, до, слава Ісусу!
О, добре, слава таке.
Пане Василю, мені треба щось для самозахисту.
А, ну дивіться, о, якраз привезли, опа, трембіта з оптичним прицілом.
Нічого.
О, хочеш попробувати, ні?
А скільки коштує?
П'ять тисяч гривень.
Та ви що, здуріли, чи що?
Що?
Та щось таньше дайте, де в мене такі гроші є?
Танше. А.
Куб лісу коштує п'ять тисяч гривень.
Дивіться. О.
А?
Цвіти терен чотири.
О, а чо чотири?
Бо цвіти чотирьох зразу. Хочеш попробувати?
Ні, ні, а скільки коштує?
Ну то я вкрав, в принципі, за двісті гривень можу віддати.
Та ні, щось таньше, щось таньше, щось за п'ять, за п'ять гривень дайте мені.
За п'ять.
Та, більше не маю. І що мені з цим робити?
Хай тебе Бог береже, вали звідси.
А, дякую.
Ви знаєте, а спонсором комедійного дуету «Дикі Гуцули» є нова стоматологічна клініка «Робін Гуд». Нова стоматологічна клініка «Робін Гуд». Ми вибиваємо зуби у багатих і вставляємо їх бідним.
Раз, і я знову повернувся, дорогі друзі, і так, поїхали далі. І наступна мініатюрочка називається «Як працює насправді гуцульський спецназ».
Я дзвонила. Ти щось від нього довідаєшся? Він щось засекречено. То я дзвонила йому ще три тижні тому, довідався. Він сказав, що він має виїхати за кордон, але може, я собі запишу, що на зустріч перепишу. От сьогодні дзвонила, він трубку не
Саша, я тобі руку записала, тим, яку знаю, що в Чернівцях було, бачиш? Так
Так?
я
Я сказав, ну,
щоб ти на слідуючий рік пам'ятала.
Ну, а чекай, ти того року таки таки в Чернівцях і не приїхав в Чернівці.
Так, я була в Чернівцях, ну, тоді
Заняття.
Вася, а нас директор йде.
Ладно.
Директор, директор.